Над містом засяли вечірні вогні, виходь же скоріше з кімнати. Як хочеться, люба, з тобою мені по рідному місту блукати, по рідному місту блукати. Івано-Франківськ, мої мрії і сни, всім серцем тебе я кохаю. Івано-Франківськ, місто щастя й весни, краса прикарпатського краю.
Напередодні трьохсот п'ятдесятих роковин з часу надання Івано-Франківську магдебурзького права громадське інтернет-бачення Прикарпаття спільно з студією Мирослава Бойчука продовжує працювати над фільмом з орієнтовною назвою «Франко та Франківщина». Наскільки нам відомо, ця тема у публікаціях дослідників висвітлена досить широко, а от у документалістиці вперше. Тим приємніше відзначити широку географію знаних людей, думки яких нам вдалося зафіксувати. Це старожили міста Олексій Сітко та Степанида Ліуш, кандидат історичних наук, доцент кафедри історії України Прикарпатського національного університету імені Стефаника, головний історик Франківська Богдан Гаврилів, заслужений працівник культури України, доцент, начальник виховного відділу Прикарпатського національного університету імені Стефаника Петро Арсенич, краєзнавець, член історико-краєзнавчого об'єднання «Моє місто» Михайло Головатий, заслужений працівник культури України, директор Львівського національного літературно-меморіального музею Івана Франка Роман Горак, доктор історичних наук, професор Львівського українського католицького університету імені святого Клементія Ярослав Грицак, доктор філологічних наук, професор кафедри теорії літератури та порівняльного літературознавства Львівського національного університету імені Івана Франка Михайло Гнатюк, завідувач літературного музею Прикарпаття Володимир Смирнов, директор Івано-Франківського обласного краєзнавчого музею тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого — вісімдесят п'ятого років, заслужений працівник культури України Олександра Синиця, доктор філософських наук, професор кафедри філософії Прикарпатського національного університету імені Стефаника Степан Возняк та онук Івана Франка Роланд Франко. Є також домовленість про участь у фільмі відомого письменника, літературознавця, фольклориста, журналіста, громадсько-культурного і політичного діяча, кандидата філологічних наук професора Степана Пушика. Кількома словами ще про кілька унікальностей фільму.
В ньому не тільки розповіді про місця, причини та наслідки перебування Каменяра на Прикарпатті, але й відповіді знаних людей на провокативні запитання. Одне з них – а чи так вже й багато Франкового у Франківську? Відповідь на це запитання у фільмі звучатиме і від того науковця, котрий свого часу мав сміливість висловити його на людський загал.
Є така думка, бо чимсь, кимсь вона розповсюджується, що в Івано-Франківську мало Франка.
Похвалитися Івану-Франківську, крім невдалого пам'ятника, який стоїть перед адміністративним будинком, нема.
І мені було дуже прикро ознайомитись з нею і е, до такої фрази дуже поважаного мною франкознавця.
Було у нас у місті двоє жителів всього, які мали зустрічі з Франком. Ну і Оля Дучимінська, яка особисто спілкувалася безпосередньо з Іваном Франком.
Мені здавалося, що вже зрушилася справа з виданням повного зібрання творів Франка, але, на жаль, справа не зрушилася з місця.
Вперше у документальному висвітленні життя Івана Франка буде здійснено спробу показати Каменяра не тільки як великого українського генія, гіганта думки, образ якого в уяві більшості вимальовується у вигляді майже божественної істоти, а й у постаті звичайної, земної, інколи грішної, хоч у багатьох випадках і неординарної особистості з усіма притаманними їй людськими слабкостями та звичками.
Він писав, що соціалізм – це є намагання е, досягти соціальної справедливості. За, за, за такий світ побудувати, де б не було б гноблення, не було б ненависті і так далі.
Тоді появились такі рядки. Я й забув, що то осінь холодна, я забув, що то смерті пора, я забув, що ти кров благородна, що між нами безодня стара.
Але горда шляхтянка, мама Дзвонковської, не хотіла видавати свою дочку за сина коваля.
Чим цікавий був, що Франко сам себе зробив. І він тільки сам себе зробив, собі зробив свою власну біографію, ту, яку ми зараз читаємо в книжках. І часом цій біографії не конче треба вірити.
Попри це, автори не могли промовчати і про поточні проблеми, пов'язані з історією самого міста, яке носить ім'я Франка. Досі в Івано-Франківську нема музею Каменяра, а будинок, в якому письменник бував найчастіше і проживав чи не найдовше, під загрозою зникнути з його мапи. До речі, про факт причетності будинку до історії життя та діяльності Івана Яковича його власники дізнались з вуст нашої знімальної групи безпосередньо під час зйомок.
Зауважимо, фільм «Франко та Франківщина» – це лише перша цеглина у стіні документальної історії Прикарпаття. Муруємо її поки що наодинці. Жодної підтримки, в тому числі і від владних структур, на цей момент ми не добились, хоча офіційні пропозиції в різні інстанції було надіслано ще у червні минулого року. Перемовини з комерційними структурами та громадськими організаціями також обмежились пусто-порожніми балачками на кшталт «ідея хороша, вартує на увагу» та відчіпними обіцянками «підтримаємо та допоможемо». Натомість з наближенням виборів все частіше надходять реальні пропозиції про допомогу від різноманітних партійних структур. Це, з одного боку, дає надію, а з другого, так не хотілося би зафарбовувати цю ідею у будь-які, навіть найнародніші партійні кольори. Бо не один раз бачили, у що перетворюється співпраця з такого роду меценатами відразу після виборчої кампанії. І все ж, незважаючи на мінорність ситуації щодо виготовлення фільму, на даний момент сподіваємось на мажорність кінцевого результату наших зусиль, в тому числі і завдяки оприлюдненню даної публікації. Хотілося б, щоб і ви, шановні читачі, слухачі та глядачі, сприймали її не як сомплі у хустинку, а як пролог до пропозиції кожному із вас долучитись до важливої і, сподіваюсь, потрібної не тільки франківцям всенародної справи. До прикладу, користувачі інтернет-мережі могли б сприяти їй простим розповсюдженням даної публікації у своїх соціальних мережах. Зауважу, раді будемо отримати підтримку цього проекту не тільки від меценатів, представників владних та громадських структур та почути відгуки і пропозиції не тільки від професійних фахівців, а й від звичайних людей, усіх тих, хто не байдуже ставиться до проблеми вивчення, збереження та поширення інформації про нашу минувщину. Тож ще раз запрошуємо всіх вас до співпраці у творенні української історії. В пригоді стануть спогади очевидців, фотографії, люди, предмети, документи, словом, все те, що стосується життя, творчості та громадської діяльності Каменяра. Вдячні будемо і за фінансову підтримку. Для зацікавлених подаємо наші контакти та реквізити. І вже насамкінець, не оригінально, але класично, нагадую слова Максима Рильського. Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Хто не шанує видатних людей свого народу, той сам не годен пошани.